Хто хоче отримати знання, той тут їх отримає. Тут дуже потужна команда, яка всім студентам допомагає в цьому процесі. Декілька зразків нашої продукції можу вам порекомендувати, показати. Ось джерела безперебійного живлення, стабілізатори напруги. По новинках освітлення такого плану є світлодіодні модулі, які можна ставити в різні світильники з пультом керування, такі лампи для молоді зараз дуже популярні. Новинка дуже цікава з розумного дому. Це також студенти коледжу займаються проєктуванням, роблять стенди, там ззаді вас є стенд з різними реле і під керування за допомогою додатків через інтернет. Такого плану є лампочка, вона керується за допомогою Wi-Fi. Реле розетка також керується через Wi-Fi. Тут є і лічильник електроенергії, тобто можете включити через телефон, виключити. Все це студенти зможуть проєктувати. Ну, на закінчення хочу сказати, що вступайте і приєднуйтесь до нашої команди.